Зброя, що стала жахіттям для російської армії.
Хаймарс!
І народним улюбленцем українців.
Байрактар!
З чим наші бійці зупинили наступ на Київ?
Це унікальний момент.
Відвоювали Лисичанськ та Херсон.
Выстрелил забув.
І не дозволили росіянам встановити контроль над Чорним морем. Факти тижня склали рейтинг найхітовішої зброї за рік, яка змінила і продовжує змінювати хід війни в Україні. Вітаю, мене звати Олександр Мельников, і це «Факти тижня». Рік добігає кінця, тож саме час підбити підсумки. І сьогодні я розповім про зброю, яка стала знаковою для України цьогоріч. Як західна, так і наша вітчизняна. Ми склали свій рейтинг озброєння, яке перетворилося на хіт і яке успішно дає відсіч російській армії. Та вже точно допоможе нам перемогти противника. Не пропустіть, далі буде цікаво. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Такого світ не бачив з часів Другої світової війни. Рік починається з повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Центр Європи в один момент перетворюється в найгарячішу точку на планеті. Та з перших днів російська агресія захлинається. Колони танків та спецтехніки за мить перетворюються на купу палаючого металу. І все завдяки малопомітній зброї, яку здатна підняти одна людина. Вони б'ють зненацька та дуже потужно. Ця зброя як останній аргумент для ворога. Переносні протитанкові комплекси «Джавелін» та «Енлау» прийшли в Україну ще до повномасштабного вторгнення та перетворили кожен метр нашої території в пекло для противника.
Вони відіграли досить серйозну роль саме протидії колонам російських окупантів, не тільки колонам, але й поодиноким об'єктам.
Це перша західна сучасна зброя, яку отримала Україна і яка суттєво гальмувала противника.
Коли ми говоримо про протитанкову оборону, то мова йде про те, що на першому, ну відносно Збройних сил України, на першому рівні працює, на найдальшому рівні працює, наприклад, Стугна, яка має дальність польоту до 4,5-5 кілометрів.
А водночас на 2,5 кілометрах починає вже працювати Джавелін. Але навіть у випадку такої оборони залишається дистанція, починаючи з кілометра, найближчим рубежем стає, наприклад, використання НЛО, який має дальність до 800 метрів насправді.
Ці протитанкові системи стали справжнім хітом для ЗСУ.
Вистрілив, забув. В цьому і заключається підхід, тобто ти не маєш, оператор не має слідкувати. І коли ти демаскуєшся запуском ракети, то оператор вже може зникати з цього місця.
Наші збройні сили ще й побили рекорд із ефективності застосування цих ПТРК. Ніколи і ніхто в історії не бив ними так влучно.
Тут він десь попав. От там ми бачимо дірочку.
Ефективність використання Джавеліна у Збройних силах України виявилась навіть вищою, ніж у морській піхоті США.
Цей дрон перетворився на справжню легенду в україно-російській війні. Про нього складають пісні, а назва стала синонімом перемоги. Турецький ударний оперативно-тактичний безпілотник «Байрактар» на початку вторгнення став жахом для російських окупантів. Він може більше доби літати в повітрі, виявляти ціль та наводити на неї артилерію.
Свого часу, коли от були б ці масовані постійні удари по Чорнобаївці, вони показали дійсні можливості Байрактар TB2 як розвідника, що і є найголовнішою його особливістю – передавати точні координати цілі у режимі онлайн. Це його виключна особливість.
Але є й бонус: за необхідності цей дрон може ще й добряче вдарити, бо ж має авіабомби на борту, які успішно використовує проти російської броні.
Російські війська, які йшли в першій хвилі, скажімо так, то Київська, Чернігівська, Сумська область, у них не було насиченості силами протиповітряної оборони, силами радіоелектронної боротьби, і тоді українські війська могли застосовувати більш широко байрактари.
Їх цілями стають навіть російські катери, унікальний досвід, якого не мали інші. Сам Байрактар з'явився на озброєнні нашої армії ще в 2019-му. Та ключові вже нині перемоги стали можливими саме завдяки цій пташці.
Ми знаємо, що знищення ракетного крейсера «Москва» в тому числі відбувалося за участі байрактара як одного з компонентів.
І це не випадковість. Байрактар – це високоточна зброя. Має сучасну оптику та керовані ракети, якими б'є із хірургічною точністю. Більше того, він частково компенсує нестачу розвідувальної та ударної авіації.
Байрактари стали, от навіть почали замінювати традиційну авіацію і навіть зробили крок вперед.
Ось вони, високоточні та далекобійні системи залпового вогню МЛРС М270 та більш сучасна і легка колесна версія «Хаймарс». Це тактичний вогняний шторм, який просто зносить ворога.
Хаймарси стали тим самим геймченджером.
Їх передача Україні наприкінці червня стала справжнім проривом на полі бою. Вперше в історії наша країна отримала зброю такого класу та потужності.
Це озброєння, яке дозволяє вирішувати просто унікальні завдання дуже швидко.
Вони оснащені високоточними снарядами і можуть бити до 80 кілометрів. Хаймарси стали нічним жахіттям для російської армії, бо відпрацьовували по цілях саме вночі, аби не виявила ворожа техніка.
Вони працюють автономно, хоча є невід'ємним елементом цієї системи розвідувально-ударного комплексу. Головне, що їм розвідка надає координати цілей, вони відпрацювали і все.
Саме завдяки цим системам українським захисникам вдалося стабілізувати лінію фронту. Вони також зіграли ключову роль під час контрнаступу на Харківщині та півдні України.
Хаймарси працювали на те, щоб знищувати систему керування підрозділами армії РФ, тобто завдавали удари по командним пунктам, по системам зв'язку. І все це певною мірою паралізувало просто ту налагоджену вже на той час машину армії РФ.
Хаймарсам навіть приписували влучання в Кримський міст. З'явилася купа мемів.
Don't have time to regret.
Після такого успішного застосування хаймарсів ця зброя стала затребуваною в багатьох країнах світу, особливо в Європі. Та не західною зброєю єдиною. Наші розробки стали не менш знаковими у цій війні. Які саме, зараз розкажу. Один постріл, і російська броньована техніка злітає в повітря. Це робота протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П», який розробило конструкторське бюро «Луч». Він був прийнятий на озброєння ще в 2011-му. «Стугна» працює за лазерним наведенням.
У Стугни П є ось така властивість. Оператор може керувати безпосередньо ракетою з дистанційного пульту, який виноситься на відстань до 50 метрів від самої пускової. І це забезпечує більший рівень безпеки саме оператору.
Та під час повномасштабного вторгнення Росії наші бійці разом із цим ПТРК продемонстрували дива винахідливості.
Наші бійці, вони все ж таки прилаштувались навіть для того, щоб знищувати гелікоптери ворожі.
Давай.
Вони знищували гелікоптери, безпосередньо це Ка-52, які завісали під час польоту. А та саме цей момент, це унікальний момент, коли їх ловили саме в період зависання, та їх знищували вже у повітряному просторі, тобто у повітрі. Тому це і унікальний випадок, але він не єдиний.
Більше того, ця зброя часто переважає навіть джавеліни.
Її перевага перед ПТРК «Джавелін» – це в першу чергу дальність використання. Вона може знищувати об'єкти на відстані більш ніж 5 кілометрів. ПТРК «Джавелін», він обмежений в тих чи інших умовах, ну це приблизно 3 кілометри.
Залп і пряме влучання. Та це не звичайна ціль, а крейсер «Москва», який піде на дно. Це найгучніша поразка Росії на морі. Агресор втратив флагман Чорноморського флоту. І все завдяки українській розробці – ракеті «Нептун». Ще одна унікальна зброя від КБ «Луч».
Це був перший флагман, знищений за 40 років сучасної історії війн та конфліктів. Але найголовніше те, що ракетний крейсер «Москва», він виконував функції морської протиповітряної оборони. А він повинен був захищати усю Чорноморську флотилію і відігравати роль захисника від тієї ракетної зброї, яка фактично його і знищила.
Вражаюча дальність пуску ракети – майже 300 кілометрів та швидкість у 900 кілометрів. Крім того, вона може ефективно протидіяти радіолокаційним завадам противника. Це робить «Нептун» практично невловимим.
Відхилення приблизно 5-7 метрів від саме цілі, максимальне відхилення, що робить його високоточною зброєю. Але він ще має можливість переналаштування на нанесення ударів по поверхні землі.
Не в останню чергу завдяки «Нептуну» Україні вдалося встановити контроль над власним чорноморським узбережжям і змусити Росію відвести свій флот на пристойну відстань від наших берегів.
Він саме забезпечує нам безпеку морських рубежів в період, коли ми вимушені були готуватися до загрози саме з моря, загрози десантування російських окупантів, які мали перевагу саме у своєму флоті.
Щоправда, головна проблема – це дефіцит подібних систем, які нині на вагу золота. Та попри це, українська зброя впевнено б'є ворога та наближає нашу перемогу. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали.